Україна – це держава незалежна, правова. А хто знає, що насправді означають ці слова?
Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере, щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав. Народ вільний, український, Конституцію прийняв.
На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Щоб ніхто народну владу сам не один не захопив, гетьман Орлик усю владу на три гілки розділив.
Перша влада – це закони, чесні правила для всіх. Це права і заборони, щоби кожен жити зміг.
Над усім судова влада, хто правий, хто не правий, де брехня, а де є правда, скаже вирок судовий.
Як народ живе по правді, щастя він не омине. Конституція і право – це найвище головне.
Україна не в'язниця, кожен вільний у думках. Можеш ними поділитись у листах чи на словах. Говори у мікрофони, що на серці і в душі. І ніхто не заборонить, що сказати ти хотів. Як розвинути країну? Знаєш, пропонуй і дій. Завтра ти прийдеш на зміну, шлях країни, вибір твій.
Право – це твоя можливість, це свобода жити так, як ти сам собі хотів, обирати власний шлях.
Діти рівні між собою, вік і стать не головне. На насильство заборона, у дітей права теж є.
Якщо хтось тобі накаже, щоб ти зло комусь зробив, відмовляйся і одразу у поліцію дзвони.
Є ще право на освіту, школа, коледж, інститут. Вчителі нам мудрість світу безкоштовно надають. Безкоштовна допомога у лікарнях для усіх. Кращі ліки, спорт, природа, вітаміни, щирий сміх.
Громадяни України мають ще багато прав, але досить для людини навіть тих, які назвав.
Конституцію вивчай, права й закони поважай!